В законі звучало це так: частину першу статті триста тридцять шість Кримінального кодексу України після слова мобілізації доповнити словами, у тому числі відмову від проходження медичного огляду та лікування. Дуже багато обурення визвала ця норма, дуже багато дискутували щодо неї і наразі її прибрали, тобто її немає. Тобто кримінальної відповідальності за відмову від В Л К, яка була передбачена від трьох до п'яти років позбавлення волі, її наразі прибрали. Але залишились в нас штрафи. Штрафи немаленькі, які вони, в яких розмірах, зараз поговоримо в цьому відео. Якщо цікаво, залишайтесь, підписуйтесь на канал. І так, якщо підприємці будуть ігнорувати законодавство про військовий облік своїх працівників, їх штрафуватимуть до п'ятдесяти дев'яти тисяч п'ятисот гривень, а громадян до двадцяти двох тисяч п'ятисот гривень. Відповідний законопроект про збільшення штрафів передбачений у нас під номером десять триста.